Мене звати Вальгер Анастасія. Я веганка та волонтерка Веганської кухні України. Таке от питання повстало, що веганам військовим нема чим харчуватися. Тобто вони, звичайно, отримують, наприклад, кашу або овочі, але цього недостатньо. Мій знайомий був в таких польових умовах, казав, їв черешню, хліб, помідори та огірки. Але ми надсилали йому продукти, тому він не голодував. Основна наша діяльність наразі – це збирання посилок на фронт для веганів військових.
Круасанчики, хлібці, паштети в великій кількості, ковбаса в великій кількості. Нічого собі, папая.
Це для мене справжня робота, тому що я взагалі не люблю готувати, але я не знала, чим я можу бути корисною. Я така невинослива, тож я не можу піти на фронт або в тероборону. Я думала, ну чим я можу бути корисною? Я вмію тільки готувати. Ми наразі готуємо в Києві, Ужгороді, Одесі, Рівному, Львові, і може десь іще. Це веганський плов. Для його приготування була використана гавайська суміш овочів, яку можна придбати в будь-якому супермаркеті, гриби, соєвий текстурат, рис та спеції до рису з овочами. Готую, звичайно, з 10 до 2 або до 1 години. Це блюдо, ця страва готується десь півгодини, хвилин 40, але 50 порцій. І в мене не професійна кухня, в мене немає багато обладнання, в мене працюють тільки ось ці дві комфорки і мультиварка. Тому доводиться кілька, кілька разів. Це ж просто домашня кухня, а не професійна.
Ми були організацією, ну і зараз є, «Кожна тварина» називається. Ми допомагали тваринам України і агітували перехожих переходити на веганство. Показували людям, отак стояли з телеекранами і показували, як живуть тварини на промислових фермах. З початком військового стану заборонені були такі заходи, ну, ми розуміємо, з яких причин, безпеки. І ми просто вже не могли цим займатися. Наші волонтери їздять навіть, є один волонтер, який їздить на прифронтову лінію і там забирає, евакуює тварин. І потім ми шукаємо їм сім'ї, прихистки. Зараз дуже важливий, тому що багато людей покинули своїх тварин. Буває, що, ви, напевно, знаєте, вони замкнені в квартирі, і волонтери вибивають вічко, годують їх через це вічко, воду дають. Дуже багато тварин загинули таким чином, тому що люди просто не знали, що там є тварини. І потім у прифронтових ділянках теж дуже багато тварин бездомних, теж їх всіх треба евакуювати, шукати їм домівки. Міністерство охорони здоров'я і України, і всесвітнє каже, що веганство абсолютно прийнятне для усіх, включаючи грудних дітей, вагітних, підлітків, чоловіків на фронті, для усіх. Це петиція про введення веганських та вегетаріанських пайків. В стандартах НАТО вони є, тому все вже розроблено, все вже зроблено, нічого не потрібно вигадувати.
Там обґрунтовано, що Міністерство оборони здоров'я схвалює таке харчування, і для військових воно цілком підходить. І зараз багато веганів та вегетаріанців на фронті страждають від нестачі їжі, і наразі їх забезпечують волонтери та волонтерки. Але ж в нас ресурси не безкінечні, ми не всіх можемо забезпечити. Деякі військові відмовляються давати свої координати, тому що це небезпечно. І їм приходиться або голодувати, або їсти м'ясо, а для них це, ну, психологічний тиск. Вони від цього страждають. Тому я дуже прошу вас всіх підписати цю петицію.